Вітаю вас, дорогі брати і сестри. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Я хочу нагадати для вас слова, які ви вже добре знаєте. Ми знаходимося під впливом свята нашого, коли ми святкували, коли Дух Святий зійшов на нашу землю і утворив церкву. І я нагадаю вам декілька віршів, і ми будемо молитися. Дії апостолів, перший розділ, нагадаю, четвертий і нижче вірші. Як були зібрані разом, він звелів їм з Єрусалима не відходити, але очікувати обітниці від Отця, про котру казав він: ви чули від мене, бо Іван хрестив водою, ви ж за декілька тих днів будете хрещені Духом Святим. А вони зійшлися і запитували його, кажучи: Господи, чи не в цей час ти відновиш царство Ізраїля? Та він сказав їм: не вам знати час і сроки, котрі Отець встановив своєю владою, але ви приймете силу, коли Святий Дух зійде на вас, і ви будете моїми свідками в Єрусалимі, по всій Юдеї та Самарії, аж до краю землі. Дивна подія, День Сходу Святого Духа. І ми розважаємо над цією темою. Це особлива тема, вона досить складна, непопулярна, і небагато проповідників намагаються вдаватися в деталі цього самого чудового дива, яке Господь послав для нас. Бог в свій час дає обітницю учням, що Він пошле Духа Святого, потішника, наставника, який наставить на всяку правду. Кожний, хто слухав ці слова, він задавав безліч запитань, що це, як це має виглядати, в чому воно буде полягати, який зміст цього всього. І ми дивимося, що напродовж сорока днів Ісус Христос з'являвся своїм учням, і Він їм е, намагався довести свою божественність. Він їм доводив про те, що Він прийшов на цю землю для того, щоб їх спасти. А вони задають питання при зустрічі: а коли ти, Господи, відбудуєш царство для Ізраїля? Нам, нам завжди хочеться царства. Ніхто не хоче рабства, ніхто не хоче ем, праці якоїсь тяжкої. Всім хочеться царства. Вони добре знали пророка Ісаї, який звіщав про те царство. Пророки давно казали, що відбудує Господь царство Ізраїлю, для Ізраїля. І їм е, хотілося мати це царство. А тут Христос каже: ви нікуди не відходьте, і ви отримаєте силу, коли Святий Дух зійде на вас. Отримати силу – це зовсім цікаво і дуже цікаво. І хто сьогодні відмовиться від того, щоб мати такі повноваження, отримати силу? І Таке приваблення, приваблива пропозиція, друзі мої. Я хотів би поговорити з вами, що мав на увазі Ісус Христос, коли Він казав учням, але ви приймете силу, коли зійде на вас Дух, Дух Святий. Є сила різна в світі, і ми бачимо оця сила життя, ми помічаємо, як відбувається це життя. Ми навіть не, не вникаємо і не розуміємо, як оце життя, воно утворюється, воно ще в матері утворюється біологічно, виростають життєві органи для того, щоб функціонувала людина. І ми не, не, не владні над цим зрозуміти повністю детально. Ми так само переводимо цю сферу у життя, коли до ботаніки долучимось, коли зерно кладемо, ми не бачимо, як воно проростає, ми не бачимо, як воно рухається, це самий рух цього стебла. Ми вже потім бачимо, що жать треба. І тут Господь каже, що в нас може бути і сила волі, і оця сила життя. Ми помічаємо, коли приклали асфальт, і там є зерно, потрапила волога, і ця сила життя, вона підриває цю, цей асфальт. Ми бачимо, іде відтуда. Ніхто це життя не може утворити на землі. Можуть виготовити зерно, врахувати, скільки клійковини там, скільки всього там, але дати життя ніхто не може. І Христос єдиний Господь, хто дає цю силу. І Він каже, силу до життя. І ви приймете силу, коли Дух Святий зійде на вас. Цікаво, друзі мої, що учні, отримавши таку обітницю, вони і не здогадувалися, скільки їм потрібно було чекати. Вони не мали певного часу, не знали цих кордонів. Але Господь їм сказав, що ви не, не відлучайтесь, ви чекайте. Чекати ніколи, ну, якось завжди це складно. І особливо, коли ти дуже бажаєш цього. І, друзі, нам потрібна сьогодні, погодьтеся, оця сила, про яку казав Ісус Христос, сила духовна. І учні тоді, ми бачимо, отримали велику силу, отримали її багато, стали розуміти багато, стали розуміти, чому Христос саме так діяв, і що їм надалі чекати, що має потім далі відбутися. Спочатку вони ховаються, Петро боїться жінки, нічого не визначаючої, служниці, маючи при собі меч, він боїться сказати, що він знає цього чоловіка, а він справді знає іншого Христа. Він знає того Христа, який по воді йде, він знає того Христа, який виліковує. Він не знає того Христа, якого б'ють, він мовчить, він з цим Христом не знайомий. І тому він каже, я не знаю його. І ось через п'ятдесят днів ми бачимо оця віра, яку Господь поселив у їхні серця, вона зростає, Христос з'являється їм і вибудовує, дає цей фундамент для сили, щоб отримали вони цю силу. І от, друзі мої, ми бачимо оця нестабільність. Нестабільність, ідучи за Христом, то Христос по воді йде, то Він може мертвому сказати, щоб він став, і він вставав. А тут він от такий безпорадний і беззахисний, стоїть перед натовпом, його б'ють, криві, нічого не може сказати для того, щоб захиститися. Чому на хресті, чому так ганебно? Ми знаємо, що він мав силу, і учні знали. Але, друзі, ми не раз сказали, що для себе Ісус Христос не використовував цю силу. І тут Він каже, ви отримаєте силу. Ми бачимо, що учні справді отримали силу. Для багатьох сила цікава у декількох митях. Хтось хоче бути потужний тут на землі, хтось докладає максимум зусиль, ідучи в тренажерні зали для того, щоб здобути силу, вжива гормони, вжива різні там протеїни. Я дивлюсь, воно банки стоять, а такі протеїни, він нагоне ці м'язи, думає, всі закохаються відразу в нього, так хочеться оцю мать силу, друзі. Але взагалі, друзі мої, Бог говорить про духовні речі. І Він звертає нашу увагу, щоб ми в Господі мали силу. Ми бачимо, що відбувалося в храмі. Взагалі, я хочу вам сказати, що до сімдесятого року існував в Єрусалимі храм. Всі свята, вони відбувалися в храмі. І коли храм був зруйнований, і коли ви пригадуєте, взагалі Ісус Христос востаннє був біля цього храму і каже, оцей дім тепер залишиться для вас пустий. Там до цього був Господь присутній в храмі. І євреї, вони були в такому розчарованому стані, Господа не стало. Вони зрозуміли, що от коли зійшов Дух Святий, коли відбувся цей день П'ятидесятниці, євреї зразу підтягли до цього і день сходження, коли вони тримали Тору. Ніхто не може довести, що саме в цей день це відбулося. Вони, да, святкували і день П'ятдесятниці, і день принесення першого снопу, друзі. Але шукаючи такий вихід із цих всіх ситуацій, ми розуміємо, що нехай то для євреїв було святом дарування Тори, а для християн це було свято отримання Духа Святого. Тут свято Слово, свято Духа, свято, яке звіщається з новою силою. Взагалі говорить про слово від Господа, без сили це марнота. Це нікому не потрібна річ, знать історію, знать кожний крок Ісуса Христа, знать все те, що Він зробив, але нема сили від Господа звіщати це спасіння, це ніщо не означає. По-перше, друзі мої, ми бачимо, що оця сила, вона повинна нами отриматися від Господа для того, щоб ішло оце життя, яке Бог дає для, для збудування своєї церкви. Дух Святий зійшов як оця сила життя. Ми розуміємо по-своєму життя. Ми розуміємо, що щоб жити, ми повинні харчувати своє тіло. Щоб довше жити, кажуть вчені, ми повинні вести здорове життя, ми повинні вживати здорове харчування. Хтось, маючи статки, він саме дотримується таких правил їсти там здорове харчування. Але оце створить життя, про яке я кажу вам, жоден вчений не може сьогодні цього. Ми не знаємо, як воно виникає, але як його підтримати. І нам потрібна ця сила життя. Ми можемо просто пояснити це. Якщо людина померла, то ви хоч йому заливайте мед із молоком, ви заливайте йому самі важливі ліки, дорогі ліки. Це нічого не дасть. Ісус Христос говорить, що ми отримали оцю силу для свідоцтва про Нього. Можна, друзі мої, багато говорити на цю тематику, друзі мої, але важливо, що в цьому ховається. Говорить про те, що зробив Ісус Христос для нас. Ісус Христос по своєму воскресінні, Він, Він повертається до аду, Він іде туди. І смерть, яка там панує, яка всіх туди забрала, вона не може втримати нашого Господа Ісуса Христа. І Він виходить відтуда як переможець. Друзі, і Він каже, що всякий, хто повірить у нього, він не хоч і вмре, але буде жити. І ось, отримуючи цю силу від Господа, ми свідкуємо про це надважливе дійство, яке ми маємо у тому, що Господь дає для нас. Важливо, друзі мої, щоб ми могли це зрозуміти, потрібно, щоб це життя було в нас. Потрібно, щоб Ісус Христос воскресив нас, змінив нас. Дух Святий, друзі мої, зійшов на цю землю для того, щоб жити в нас.
І це є ключовий момент, який вкладається в зміст цього свята. Дух Святий, ми знаємо, що Він і був до цього на землі. Він був на землі, коли творився світ. Він був на землі, коли євреї виходили з Єгипту. Він на землі був тоді, коли Бог окремо виявляв його і давав окремим людям. Але в день П'ятидесятниці Дух Святий зійшов, щоб жити в людях, щоб будувати церкву. Він не був до цього часу в такій силі, у таких якостях, які сьогодні маємо ми. І коли утворилася церква, Дух Святий сьогодні працює, Він збудовує. І тому сьогодні ми говоримо про це надскладне свято, щоб ми були долучені до нього, щоб ми мали цю силу, щоб ми отримали цей Дух Святий і щоб цей Дух Святий вів нас по житті. Ми сьогодні розуміємо, що свято Трійці – це свято церкви. Це оця чудова мить, коли це народилася нова споруда, церква нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. І Христос сьогодні наповнює свою церкву таким чином, знаходячи кожного, так як нас, знайшовши, проголосивши йому своє слово, яке зробило зміну в нашому житті. Ми зрозуміли, що ми були грішні, навернулися і прийшли до нашого Господа. І сьогодні Господь каже, що на цьому не закінчується це. Ми тут для того, щоб звіщати про це людям, щоб цей Дух Святий міг жити у нас. Друзі мої, потрібно, щоб мати цю силу, погодитись для прийняття цієї сили. І тут ключовий момент, друзі мої, який настає для кожного з нас, коли ми чуємо слово від Господа, коли Дух Святий підказує нам, що ми повинні зробити крок в відношенні до нас. Знаєте, розповідають люди, які наверталися до Господа, каже, ну це неймовірно тяжко. Ну от встать, встань із стільця і заяви, що я хочу покаятися. Ну це наче на тебе поклали тонну ваги. Ти не можеш підірвати ноги. Ми сьогодні були в одній церкві, і там брат розповідає, як в дев'яностих роках він перший раз завітав до церкви. І дружина, яка була невіруюча, вона почула, що там є церква. Вона їй каже, і мене запросили. Я, каже, все робив. Мене... Але, каже, не, не, ну, хоч, ну що ти там знайшла? Вона декілька разів прийшла, а потім пішли. І каже, коли я почув оце слово від Господа, і яке це слово зачепило мене, воно відкрило мені, що справді ж я ж грішна людина.
І я потребую спасіння, і я не знаю, що то було. Но яка сила мене підштовхнула, і я пішов, я не знав, що казати. Господи, каже, прийми мене і прости такого, як я є. Коли я почав поглядати назад, дивлюсь, а за мною дружина стоїть на колінах, а там іще люди стоять, тому що Дух Святий торкнувся його серця. Друзі мої, Бог сьогодні говорить про дивні речі, Він каже, і ви приймете силу. Тобто можна так сказати, що Бог сьогодні хоче, щоб і ви користувалися силою, щоб ви мали цю силу. Яка небезпека, друзі мої, що багато людей, вони хочуть використовувати силу для власних потреб. І ми сьогодні схвильовані глибоко, навіть коли читаємо апостола Павла, його післання до Коринтян, де там говориться в чотирнадцятому розділі першого післання, що він говорить про мови, і, і люди цим стали хизуватися, а він каже, що ви дбайте про те, що назідає церкву, збудовує церкву, тобто краще пророкувати, тобто увага людська акцентувалася завжди на собі, на прославленні самого себе. А тут Бог хоче, щоб в нас була сила, яка церкву будує, не себе. Друзі мої, і диявол, як Петро пише в своєму післанні, він ходить, як оцей лев, що хоче ковтнути, рикаючий, так написано. А я кажу, ну то добре, що рикаючий, як рикаючий, то то видно. А як лев, який задрімав, і ви проходите повз нього і думаєте, що все, все добре, він може вмить проснутися і вас проковтнути. Сьогодні ми бачимо оце зближення церкви, зближення дітей Божих до цього лева, який просто прикрив очі. Я ж згадую ті часи, коли ми були молоді, і коли вчителі стояли, директора шкіл біля дверей молитовного будинка і не дозволяли нам, дітям, йти в церкву. І тоді було, е, хотілося нам бути у церкві, тому що не дозволяли. Сьогодні мої діти директор школи. Впроваджує християнську етику, просить, щоб діти йшли до церкви, навчалися християнству, щоб потім вони не потрапили до в'язниці. Тобто ми розуміємо, що все змінюється, друзі мої. Але ми повинні мати оцю силу. А щоб мати, ми повинні прийняти її і використовувати для Господа. І нехай не буде в нас думок таких, як Семена, про якого ми говорили, який отримати хотів цю силу за гроші для свого, своєї слави, для свого збагачення, тому що він побачив, що Дух Святий діє через їх і хотів набути Це за гроші. Ми повинні шукати цю силу, яка будує церкву, яка зміцняє наше життя, яке наповнює наше життя змістом. Наповниться Духом Святим, щоб оця сила переповнювала нас і ми прославляли нашого Господа. Слово Боже каже нам, як наповнюється Духом Святим. Ми коротко говоримо про це стисло, це бути в контакті з Христом, а це значить молитися до Нього, а це значить читати Слово Боже, а це значить бути в спільності один з одним, будь у церкві. Це збудовує нас, це об'єднує нас, це дає нам сили. І тоді сила, яка йде від Господа, вона наповнює нас. Потрібно кожному надати своє серце Господу, щоб Він міг наповнити нас і проявити оцей дух на користь церкві. Бог дає кожному особисто, індивідуально ці дарування, щоб ми були корисні в церкві, щоб ми служили Йому. Шкода, друзі мої, що багато людей не шукають сили, не йдуть за Господом, не звеличують Господа, від якого життя залежить їхнє, від якого залежить спасіння їхнє, їхніх дітей. Сьогодні Дух Святий закликає нас, щоб ми стали учасниками прийняття Його сили, Його Слова. Бог і сьогодні дає Його. Бог і сьогодні щедрий, Бог і сьогодні любить, Бог і сьогодні кличе вас до себе. Він сьогодні кличе нас для збудови Його царства. І хочеться сказати, друзі мої, що ми в свій час прозвітуємось перед Господом, як ми будували Його царство, яке ми місце там займали, як ми працювали для нашого Господа. Ви приймете силу, коли Дух Святий зійде на вас, і моїми свідками будете в Єрусалимі, в Юдеї і по всій Самарії. Сьогодні ми в Самарії. І слава Господу, що ми і тут можемо свідчити на, про нашого Господа, про дивні діла. І тому звернімося до Господа, щоб Господь проявив силу в нас, відкриємо свої серця. Не вгамовуємо Духа Святого, яким ми запечатані в день викуплення, так написано. А виходить, коли Дух Святий нас спонукує до праці на Його ниві, а ми, та хай хтось інший.
Хай, хай він, хай вона, я, я не можу, я надмірно зайнятий. І потім Дух Святий слабше говорить, а потім він зовсім перестає вести з нами мову, тому що ми не реагуємо на Його Слово. І тому хай Господь буде з вами. Ви приймете силу. І сьогодні ця сила йде від Господа. Попросимо його в нього. Амінь. Будемо молитися.